другого грудня на каналі ТЕТ відбудеться прем'єра третього сезону серіалу «Скажені сусіди». У третьому сезоні пристрасті між сусідами спалахнуть з новою силою. Василь та Галина Середюки після відвідин Парижа повернуться до рідної домівки і наважаться на відчайдушну авантюру. Вони ризикнуть найдорожчим, щоб бути ближче до дітей та онука, але раптово стануть жертвами аферистів з нерухомістю. Середюки будуть вимушені забути старі образи та поселитися під одним дахом з Крижанівськими, яких так само обвели круг пальцем. Однак по-справжньому скажені пригоди в Яблунівці розпочнуться тоді, коли в нового будинку з'явиться третій власник, колишній ресторатор з Діно-кафе Андрій Бойко. І повернеться він з Києва не сам. Ні, не з колишньою дружиною і навіть не з новою, а з мамою-диктаторкою Ларисою, у плани якої аж ніяк не входить порозумітися із Середюками та Крижанівськими. Вона розпочне свою гру, що перетворить життя сусідів на справжнісіньке випробування. Цю характерну героїню і головну антагоністку сезону зіграє народна артистка Ольга Сумська. Вона вперше приєднається до основного касту і безупинно нацьковуватиме сусідів одне на одного. Ще більше улюблених героїв, ще більше сімейного гумору, ще більше халеп і сусідських стосунків з перцем. Загалом цей сезон обіцяє стати ще більш динамічним, сповненим гумору, несподіваних ситуацій та карколомних поворотів подій. Глядачі матимуть можливість поринути у захопливу історію, де відчайдушна боротьба за місце під сонцем перетворюється на безкінечний калейдоскоп комедійних моментів і життєвих випробувань. Середюки та Крижанівські будуть змушені не лише шукати способи порозумітися між собою, але й протистояти хитромудрим планам Лариси, яка стане серйозним викликом для всіх мешканців Яблунівки. Третій сезон «Скажених сусідів» обіцяє потішити шанувальників колоритними персонажами, непередбачуваними сюжетними лініями та щирими емоціями. Це справжня порція гумору для всієї родини, яка гарантовано викличе посмішки та подарує безліч теплих моментів. Пишіть коментарі, чи чекаєте на прем'єру, ставте подобайку і до зустрічі!